У Житомирі сьомого травня п'ять депутатів Новогуйвинської селищної ради організували прес-конференцію для журналістів, на якій говорили про зловживання владою та корупцію в їх громаді.
Очолює нашу громаду пан Ловенюк. Ловенюк її очолює з дві тисячі двадцять першого року, обраний був секретарем селищної ради після того, як голова селищної ради Сергій Григорович Крутій помер. І вже в двадцять другому році розпочалось масоване вторгнення. І пан Ловенюк, на нашу особисту думку, і вона підтверджена фактами, які ми зараз будемо показувати, почав відверто грабувати селищну раду. Та група депутатів, яка м, зараз е, присутня тут і на сесіях не підтримує рішення Ловенюка, висловили йому недовіру офіційним листом. Говорять, от ми це все знаємо, і ми не довіряємо керівнику селищної ради, ми не можемо в подальшому приймати участь в цих сесіях і приймати ті рішення, які він пропонує, тому що контролю бюджету зовсім ніякого з боку адміністрації селищної ради не проводиться.
Я рахую, що вихід тільки один на сьогоднішній день – це перебра... зняття зі своєї посади е- секретаря Новогуйвинської селищної ради Лавінюка і е- конструктивно сідати і говорити з тою стороною, хто буде наступним секретарем.
Аби розібратися в ситуації, Житомир.інфо звернувся до Олександра Ловенюка. Він повідомив, що зараз перебуває з мешканцями, які постраждали через нічну атаку ворога. Проте в телефонній розмові прокоментував звинувачення в його сторону.
Що я можу на це відповісти? Ну, відповісти можу на те, що сьогодні два депутати зробили прес-конференцію. Це два депутати, які не проживають на території громади. По моїй інформації, вони проживають на території Станишівської громади і Житомирської міської ради. У нас з ними склалися неприязні стосунки, на превеликий жаль, із самого початку повномасштабного, з самого початку нашої каденції. Ну і це така, типу, політична розправа наді мною. Я можу дати відповідь по Кислицькому. Це людина, яка брала на свого, на фірму свого сина земельні ділянки під сільське господарство, за що була притягнута до кримінальної відповідальності, винесений по ньому вирок, і він внесений в єдиний реєстр корупціонерів. І, ну, звичайно, він на мене злий з цього приводу. Депутати зайшли люди, які в громаді, на превеликий жаль, не проживають. На жаль, мені було невідомо, і вони мене не запрошували. Якщо вони мене запросили, я підготувався би і на місці дав би е, всі аргументовані відповіді на їхні, е, на їхні запитання, на їхні там претензії.
Зазначимо, на восьме травня запланована позачергова сесія Новогуйвинської селищної ради.